Друзі, іспанські особові займенники мають родову особливість в порівнянні з українською мовою. Почнемо з однини. Yo, tú, él, ella, usted. Друзі, usted – це вічлива форма звернення до однієї особи на ви. А тепер перейдемо до множини. Nosotros і nosotras. Друзі, на українську це перекладається «ми». Але в іспанській мові треба зазначити, чи ми маємо на увазі чоловіків або жінок, або чоловіків і жінок. Отже, якщо ми кажемо nosotras, то йдеться про ми жінки. Якщо ми кажемо nosotros, то йдеться про ми чоловіки або ми чоловіки і жінки. Так само і vosotros або vosotras. Так звертаються до е, кількох персон, з кожною з яких ми на ти. І так само, друзі, третя особа множини ellos або ellas. Теж в іспанській мові треба підкреслити, чи йдеться про ellas – вони жінки, або ellos – вони чоловіки, або ellos – вони чоловіки і жінки разом. І, друзі, форма ustedes – це теж ввічлива форма в множині, коли ми до кожної з особ звертаємося на «ви». Сподіваюсь, що вам було легко і цікаво.